Вітаю вас на уроці математики, і сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати над темою додавання та віднімання круглих чисел. Пропоную вам пограти у гру «Футбол». Для того, щоб перевірити, чи ви вправні футболісти, ваше завдання розв'язати приклади і дізнатися, який саме м'яч заб'є гол нашому воротарю. Для цього поставте відео на паузу і приклади розв'яжіть. Наступне завдання, яке я вам пропоную, це хвилинка каліграфії. Сьогодні ми пишемо число 50. Це число, яке має 5 десятків, цифра 5 та 0. Наступне завдання пропоную вам записати числа від 50 до 60. Хто виконає це завдання, запишіть, будь ласка, сусідів числа 60. Ми знаємо, що сусіди – це той, хто стоїть попереду та позаду, тобто на один менше та на один більше. Перевірте себе. Сусідами числа 60 будуть числа 59 та 61. У нашому осінньому саду їжачок збирав яблука, але розгубився, адже йому їх потрібно посортувати у два кошики. В один кошик нам необхідно скласти яблучка, відповідь на яких буде менше 50, в інший треба скласти яблучка, відповідь на яких буде більше за 50. Поставте відео на паузу і в своїх зошитах у два стовпчики запишіть дані приклади. Наприклад, дивимося перше яблучко 10 плюс 20. Відповідь буде 30, тому ми запишемо його у перший стовпчик. Наступний приклад. 12 поділити на 4. Відповідь буде, і куди ми її запишемо. Працюємо. Хто виконав дане завдання, пропоную вам наступну допомогу для їжачка. Ваше завдання – посортувати яблука від найменшого до найбільшого і записати їх у рядочок. Наступне завдання – вам необхідно розв'язати приклади у своїх зошитах. Приклади на додавання та віднімання круглих десятків, круглих чисел. Поставте відео на паузу. І задача. У зоологічний музей прийшли 40 хлопчиків та 30 дівчаток. Скільки всього дітей прийшло у зоологічний музей? Про що йде мова в даній задачі? Про музей. Ми знаємо, що музей відвідали хлопчики та дівчатка. Розв'язання. Про кого йде мова? Про хлопчиків. Скільки їх відвідало наш музей?
40. Скільки дівчаток відвідали наш музей? Дівчаток було 30. Що нас запитують у задачі? А в задачі нас запитують, скільки всього дітей відвідало музей. Отже, задача на одну дію, і якщо всього, то ми розуміємо, що ця дія буде на додавання. І запитання, скільки дітей прийшло у музей? 40 плюс 30. Обчислюємо приклад, відповідь записуємо самостійно. На домашнє завдання вам пропоную задачу та задачу з зірочкою.